Чайка з Петропавлівської Борщагівки приймає Вінницьку Ниву. То заявка, звичайно, є неповною у вінничан. Атака лівим флангом у Чайки, подача висока у штрафний майданчик. Гуськов. З Клименком обігрався, передача на Семенця вперед на правому фланзі. Богдан Семенець дає у штрафний майданчик. Клименко скидає на Венгера. Венгер підлаштовується під удар. Загорулько пробиває в площину воріт, перекинув стінку. І не забувайте також підписуватись на YouTube-канал Професіональної футбольної ліги, якщо ви цього ще досі не зробили. Зараз Богдан Семенець, дуже небезпечна ситуація біля воріт Вінницької Ниви. І Семенець, як же ж він... Простріл у штрафний майданчик, небезпечно, не зміг Захарчук приєднується до цього представництва. Так, буде Хопта навішувати у штрафний майданчик. Непогана якісна передача від Хопти. Подача у штрафний майданчик. Виграє Борячук верхову боротьбу. Він навіть сам був там у штрафному. Ніхто не опікав. 44-та хвилина в нашому матчі. Думаю, кілька хвилин компенсує арбітр до першого тайму. Зараз подача у штрафний, кулаком грає Захарчук. М'яч залишається у Чайки. Ще одна подача у штрафний майданчик. Пробиває по воротах Семенець. Його там валили на газони. Ви чуєте нерви, які зараз є на тренерській лавці обох команд. Друзі, дякуємо вам за активність. Дивимося за штрафним Чайки. Навіс на дальню стійку і не зумів. Дає грати арбітр, хоч і падіння Загрулька перед штрафним майданчиком. Подача, висока подача. Дубілей невдало вибиває, Загрулько ставить корпус і пробиває другим темпом. Дуже був активний 22-й номер Ниви в цьому поєдинку. Зараз небезпечна атака у Чайки. Удар по воротах! Навіс і пробиває по воротах. Виправляється Кулакевич, повертає м'яч своїй команді. Кулакевич на замасі прибрав. Кулакевич пробиває, блокується удар захисником. Кулакевич! Сичевський запускає Гуськова по правому флангу. Гуськов. Висока подача Гуськова. М'яч перелітає усіх і пробиває по воротах.
Богдан Хопта. Ось він момент під кінець зустрічі. Ось він шанс. Підсумковий результат, фінальний результат цього матчу 0-0. М'ячів ми забитих з вами сьогодні не побачили, однак вистачало моментів, вистачало боротьби.
Шановні друзі, позаду матч 27-го туру другої ліги.
Я думаю, що вам було цікаво спостерігати.
Нічия 0-0.